Всім привіт! Сьогодні будемо з вами готувати ось таке бурштинове грушеве варення. Його шматочки виходять дійсно такого янтарного або бурштинового кольору, досить міцні, гарно йде на бутерброди, просто їсти прикуску з чаєм. І для випічки теж добре пасує, тому що тримає свою форму. Для готування цього варення я використовувала груші, які падали просто на землю недалеко від нашого дому. Тобто це падалиця, вони побиті, і тому перебирання в мене я на перебирання витратила досить багато часу. Якщо ви купите нові груші, у вас цих проблем не буде. Отже, очищаємо груші, видаляємо серединку, хвостики, всі зіпсовані частинки і ріжемо невеличкими скибочками. Розмір скибочок думайте і готуйте такий, який ви хочете потім бачити у варенні. Тобто можете взяти іншу форму, більші або менші. Всього перебраних груш, цих шматочків, в мене вийшло, як ви бачите, 2 кг. Це вийшло випадково, просто я використала ті груші, які в мене залишились після сушки. На таку кількість груш нам потрібна склянка води і один лимон. Тобто ми зараз будемо готувати сироп. Самі по собі груші разом з цукром вони будуть приторно-солодкі. Для того, щоб прибрати ось цю приторність, ми використовуємо лимон. Можете, в принципі, лимонну кислоту додати, але, як на мене, то з лимоном смачніше. Отже, один лимон ріжемо невеличкими скибочками, кидаємо до склянки води і ставимо на вогонь. Від часу закипання я залишила сироп варитися десь близько 4 хвилин. Тобто він просто кипить і вариться. Частина води при цьому випарується, ну це нічого страшного. Отже, 4 хвилини у нас вариться сироп. І, в принципі, коли він уже зварився, ми просто видавлюємо ці шматочки лимона, щоб більше соку потрапило до сиропу. І ці шматочки нам вже не потрібні, ну, можете для чаю їх десь використати. Так, і вибираємо ці шматочки десь в окрему тарілочку, щоб вони нам не заважали. Не забудьте виловити усі кісточки, бо вони з лимона завжди десь там потім на зуб попадуться. Отже, вибираємо виварений наш лимон. Запах лимону не залишається, але, чесно кажучи, я його особливо у варенні не відчувала. І на 2 кг груш нам потрібен кілограм цукру. Отже, додаємо цукру до нашої лимонної водички і знову ставимо на вогонь. Зразу говорю, що при такій кількості води цукор повністю не розчиниться. Але нам цього, в принципі, не потрібно. Груші пустять свій сік і весь цукор, який до цього не зміг розчинитися, розчиниться пізніше. Отже, гарячим сиропом поливаємо наші груші. Ось, подивіться, такий він Бачите, бачили на дні там трошки цукру. Добре перемішуємо і залишаємо десь годин на 4-5. За цей час сироп витягне із наших скибочок сік груші і кількість соку і юшечки у варенні стане набагато більшою. Ось, подивіться, пройшов час. Бачите, наскільки багато соку пустили груші. І ми можемо приступити до першого варіння. Так як, якщо ви хочете міцні скибочки, то варити потрібно досить таки, декілька разів. Я робила, по-моєму, 4 рази. Перший раз ми проварюємо груші в своєму цьому сиропі і в сокі десь хвилин 5-10, навіть менше. Тобто наше діло просто перекип'ятити. Між проварюванням варення слід робити перерви, які зручні для вас. Головне, щоб варення встигло вихолонути. Ось це вже вариться варення другий раз, бачите, вже вечір наступив. На наступний день я варила ще один раз, а потім ще один. За другим разом і за третім разом я вже варила довше, тобто я хотіла, щоб більше води випарувалося. І дійсно, варення не проблемне, скибочки на другий раз не осідають на дно, тому воно не пригорає, можна ставити і варити собі тугенько. Ось при останньому виварюванні ми отримуємо мало сиропу, ну, правда, ще багато хто багато що куштував там посилено, тому кількість варення трохи зменшилась через деякий час. І ми отримаємо ось таке дуже смачне, міцненьке, таке бурштинове варення з міцними грушевими шматочками. Виходить 3 півлітрові баночки. Смачно!